Одеська обласна прокуратура здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом службової недбалості, що спричинила загибель людей. Це частина 3 статті 367 Кримінального кодексу України. У ніч з 30 вересня на 1 жовтня 2025 року в Одесі сталися трагічні події. Це стихійне лихо, сильний дощ, унаслідок чого сталася повінь, що забрала життя людей. Постраждала і Одеса, і Одеська область. Зараз в рамках кримінального провадження правоохоронні органи перевіряють можливі факти службової недбалості в діях посадових осіб Одеської міської ради, її структурних і окремих підрозділів, що виявилися у неналежному утриманні дренажно-відвідної системи в місті Одеса, а також невжитті необхідних заходів для водовідведення. В рамках кримінального провадження наразі проводяться слідчо-оперативні заходи, які тривають вже не перший день, в рамках яких правоохоронні органи збирають матеріали, щоб їх досліджувати в ході досудового розслідування. Покарання за частиною 3 статті 367 Кримінального кодексу України, тобто службову недбалість, що спричинила загибель людей, передбачає до 8 років позбавлення волі з позбавленням на 3 роки права займатися певною діяльністю та обіймати певні посади.